Кошмарні вибухи в Росії. Підірвано аеродроми із літаками. Несуться вибухи по містах. На одному із летовищ розірвало склад із ракетами, що мали летіти по Україні. І вони рознесли самих окупантів. Жах наяву для Путіна і рашистів, скрізь десятки вибухів. І все це паралельно із передачею Україні F-16. Можливо, вони теж зробили свій маленький внесок. Загалом так Ерефію, схоже, ще не бомбили. Кадри і деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. На аеродромі, величезному аеродромі рашистів, прогреміли потужні вибухи. Там базуються літаки рашистів Су-34. Стало відомо те, що протягом цієї ночі у мережі вже публікували кадри бавовни на аеродромі. І при цьому моніторингові канали інформують, що удар по ньому був дуже сильним, після чого виникла масштабна пожежа. Зі слів місцевих, також було чути кілька вибухів у Міллеровому. Водночас карта пожеж від НАСА показує влучні прильоти по аеродрому. У мережі місцеві пишуть, що горить склад боєприпасів та цистерни з паливом. Попередньо знищені ракети Х-59, Каби і Фаби. Також після вибухів поруч загорілися резервуари з паливом. Місцеві ж у своїх соціальних мережах вже діляться кадрами масштабної пожежі. Як пишуть РосЗМІ, у Ростовській області атаковано ФДКУ «Комбінат Атлас», управління Федерального агентства із державних резервів у Південному федеральному окрузі. Із моменту початку роботи комбінат «Атлас» спеціалізується на зберіганні нафтопродуктів. Окрім того, стало відомо і наступну інформацію. Те, що резервуари ось саме так горять із паливом після атаки дронів у Кам'янському районі Ростовської області. Достеменно відомо, що атакований комбінат відпускає саме нафтопродукти рашистської армії. Зокрема, ЗМІ писали, що у показових навчаннях з відпустки нафтопродуктів для потреб армії відпрацьовувалися три способи – автомобільний, залізничний та трубопровідний. При цьому губернатор Ростовської області повідомив, що район атакували аж 55 безпілотників. Ну і до всього, Ростовській області фіксують повторні детонації складу боєприпасів на авіабазі Морозовськ внаслідок атаки українських дронів. Загалом Міноборони РФ заявили, що 75 українських безпілотників ударили по 7 регіонах РФ. Зокрема, 9 було помічено над Білгородською областю. І губернатор регіону визнав, що дрони таки влучили у ціль. ЗСУ з допомогою безпілотників атакували нафтобазу на території Губкінського міського округу, йдеться у повідомленні Гладкова. За його словами, внаслідок вибуху сталося займання одного із резервуарів. Пожежні розрахунки нібито оперативно ліквідували спалах. Постраждалих немає.
Сегодня ночью, скорее всего, была организована опять массовая атака беспилотников. Да, я думаю, где-то до сотни. Оптимальный вариант около сотни беспилотников использовать, так как коэффициенты пресыщения системы ПВО противника где-то 50-60, то есть где-то сотня даст возможность нескольким десяткам беспилотников пройти, нанести боевые удары, а оставшиеся беспилотники, которые россияне будут пытаться сбить, они будут тратить на них ракеты, естественно, зенитно-ракетных комплексов. Это И одна из еще задач — засушение системы ПВО противника. То есть выполняется, когда идет сотня беспилотников, выполняется сразу максимальное количество задач. Уменьшается количество ракет у россиян и, естественно, уничтожаются объекты. Вот есть возможность пройти и выполнить боевую задачу дальними средствами. Удары очень мощные, то есть это не беспилотники с двумя-тремя килограммами взрывчатки, это уже больше сотни боевой части килограмма, а это серьезное нанесение поражений даже по аэродрому. Так как удары наносились почти по десятку областей России, то, значит, есть еще цели, которые были поражены. Я думаю, в течение суток опять наш Генштаб подтвердит это поражение, ну а после перепроверки Главное управление разведки покажет еще и фото и видеодоказательства.
Окрім цього, у РФ в селі Жиліна Орловської області два невідомі безпілотники атакували 16-поверховий будинок. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Вони ж розповсюджують відео з нібито влучанням у дім. Як розповіли місцеві жителі, внаслідок вибуху пошкодження отримали кілька квартир на 12-му, 13-му та 14-му поверхах будівлі. У вікнах вибило шибки. На місце виїхали екстрені служби. При цьому губернатор російського регіону відзвітував, що засобами РЕБ та силами ПВО було виявлено 3 БПЛА. Він додав, що два дрони влучили в житловий будинок у мікрорайоні Болхівський. На місці події працюють оперативні служби. Спалах локалізовано, постраждалих немає, заявляв губернатор. На кадрах, зокрема, видно, що мешканці Орла в паніці починають тікати, чуючи звук польоту БПЛА. Раніше вже повідомлялося, що і у Курській області РФ пролунали вибухи і спалахнула пожежа. Ну а тим часом рашисти дуже панікують після цієї масової атаки і дописують у своїх пабліках про те, що Україна активно готується до останньої вирішальної атаки восени цього року. Для цього, за їхніми словами, ми намагаємося позбавити РФ переваги в авіації, яка домінувала усі 2 роки СВО, так званої СВО. Тобто зараз ми руйнуємо аеродроми та позбавляємо їх палива для літаків. Окрім цього, воєнкори заявляють, що проти гелікоптерів Україна планує використати винищувачі F-16. І тут, звісно, варто вказати на те, що обстріли військових об'єктів на території РФ дійсно стали більшим після даних про появу в Україні винищувачів F-16. На кадрах, які ви можете бачити на своїх екранах, показано завантаження F-16 на український борт Ан-124 «Руслан» у Сполучених Штатах Америки. При цьому окупанти добре розуміють, що Кримський півострів надзвичайно вразливий, і після прибуття F-16 Україна найімовірніше задіюватиме їх на цьому напрямку. Про це розповів військовий експерт Владислав Селезньов. За його словами, саме на кримському напрямку робота F-16 буде найбільш ефективною, адже захистити півострів окупантам Окупантам вкрай тяжко. На це впливають два ключові фактори: це логістика та великий ракетний ресурс України. Цитую його. Справа в тому, що Крим залежний від ефективного функціонування логістики РФ, зокрема в контексті функціонування Керченського мосту та поромної переправи. Окрім цього, в Україні є достатньо ракет для системного та методичного руйнування військового потенціалу рашистів там. Тобто, ось саме так зазначає Владислав Селезньов. Ну і також він каже, що зараз сили оборони активно займаються придушенням протиповітряної та протиракетної оборони противника на півострові. І це необхідно саме для того, щоб українські винищувачі мали можливість вільно пролітати над Кримом. Експерт пояснив, що залучати F-16 саме в Криму більш ефективно і з огляду на те, що на сході чи Харківщині їх застосовувати вкрай складно через розглажену мережу ППО ворога. Знищити її елементи буде значно складніше, ніж боротися із ППО в Криму. Я думаю, що спершу ефективну роботу, бойову роботу F-16 найімовірніше побачимо ми на території Кримського півострова, додав експерт. Ну а тим часом журналісти Business Insider пишуть, що успіхи Києва в ураженні об'єктів вглиб Ерефії пояснюють тим, що протиповітряна оборона рашистів сильно ослаблена. Джордж Барос, експерт із Ерефії із Інституту вивчення війни, звернув увагу, що українські безпілотники безперешкодно проникають крізь лінії, де так звані системи ППО мали їх би зупинити. Ми бачимо безліч випадків, коли українці проникали крізь російську ППО, сказав експерт. У виданні наголосили, що із весни 24-го року ЗСУ змогли дуже цілеспрямовано знищити російську оборону. Ну а тепер українські військові націлилися на деякі системи оборони окупантів, до яких раніше не могли дістатися. Як приклад, експерт навів атаки БПЛА в регіон Татарстану у квітні 24-го року, де, на думку експертів, використовували легкий літак, переобладнаний для дистанційного керування. Цей інцидент був дуже показовим і свідчить про те, що рашисти, ймовірно, розташовували свої засоби ППО таким чином, що мають хороше покриття на найближчому театрі воєнних дій навколо України. Але за межами цього театру у них його немає, сказав експерт із Американського інституту вивчення війни. Джордж Барос також повідомив, що українські удари по нафтопереробних заводах РФ чинять значний тиск на можливості протиповітряної оборони рашистів. І саме ця ситуація змушує військове командування РФ надавати пріоритет розподілу своїх обмежених ресурсів протиповітряної оборони для захисту тих об'єктів, які воно вважає критично важливими. Журналісти також зауважили, що Україна знищила багато систем ППО окупантів, особливо в тимчасово окупованому Криму. Ну і до того ж, у виданні резюмували, що в поєднанні з надпотужнішою авіацією, такою як західні F-16, успіхи ЗСУ можуть лише зрости. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!